Крайня північна точка розташована у Чернігівській області, село Грем'яч. Південна точка на окраїні Кримського півострова, мис Сарич. Відстань між крайніми північною та південною точками нашої країни становить аж вісімсот дев'яносто три кілометри, але протяжність із заходу на схід значно більша – це тисяча триста шістнадцять кілометрів. Крайня східна точка на околиці села Рання Зоря в Луганській області, крайня західна – біля села Соломонове Закарпатської області. Україна має кілька географічних центрів, визначених у різний спосіб. Один із них – точка перетину серединної паралелі та серединного меридіану, розташований біля села Добровеличківка Кіровоградської області. Інший центр розташований на північній околиці села Мар'янівка Черкаської області. Його визначили з урахуванням обрисів країни.